Всім привіт! Починаємо сіяти сою. Зараз засипали ось по відру. Прокрутимо, подивимося, скільки ложе на метрі. Пів поля посіємо на міжрядді 30 30-му через сошник, а пів поля сплошним посівом. Це соя Піонер. Це на розвод. Подивимося, як вона себе поведе на ширшому міжряді і на сплошному посіві. Сівалка John Deere. Модель СЗ 3.6. Що, пробуємо, протягуйте. Будемо считати, скільки там на метрі. Так, зараз поміряємо. Ну що виходить? Ця сторона виставили десь 16, 17, 20 висіває, а та рідше 15, 14, 13. Будемо наблюдати, як лучше себе покаже. Соя густіше чи рідше. Так, їдемо, засипаємося і печемо. Процес пішов. Земля розробилася після культиватора нормальок. Ну, вже не вистачає доща. Вже сохне на глазах, осадков не передають. Як воно буде далі, Бог його зна. Міндобриво сюди не сипемо, кидаємо на произвол судьби. Хай сама шукає собі в землі мінералку. Ну, ми то кидали під оранку, після оранки. Так що, в принципі, в землі щось є. А по факту хай розвивається сама. Тут ось нарив, коротше. Це банка та, що густіше сіє. Тобто так, побольше їх тут зерничок. Ще не посіяли, а тільки почали. А мені вже хочеться побачити перші всходи.
По соняшнику не вийшло на 35-му міжрядді посіяться. Так будемо пробувати експериментувати на сої. Пів поля, це засипали зараз сівалку, пів поля. Даже не пів поля, наскільки хватить цієї сівалки. Це він сіє з міжряддям 30, потім сплошняком, а краї відходить максимально більше, щоб отут на 35-му перекрилося і вийшло квадратно-гніздовий посів. Тоже так, для експеримента. Потім пізніше підемо на 70, попробуємо сіяти сою, ту, що Артем Лаврик мені дав. І буде на следующий год, получается, три сорта сої. Це Аполло, Піонерівська, оце зараз, що ми її сіємо, і Артема Лаврика, забув, як той сорт називається. В принципі, буде що на розвод, можна буде і продати часть, кому інтересно, кому треба буде. Дасть Бог, уберемо урожай, доживемо до цього моменту, а тоді вже будемо рішати. Ще планую поїхати до товариша, взяти котки. У нас гладкі, а КЗК або оті важкіші, забув, як вони називаються, КШК чи як воно правильно. Неважно, коротше, які то котки кольчатошпорові, щоб розбити грудку і максимально качественно втрамбувати землю для гарних всходів. Бо гладкими грудку це воно приб'є, сплошним зробить, а потім, не дай Бог, пройде дощ, возьметься корочкою і сої вже буде тяжелее прориватися.